Ліва рука присередньо рухається, і тут у нас присередній виросток стегнової кістки. Відчуйте, наскільки він більше, ніж виросток з правого боку. Тобто під долонями ви відчуваєте, що з цього боку такий <laughs> набалдашник стегнової кістки більше, а з цього менше. І це, звісно, буде зумовлювати малесенький, але дуже важливий рух, який буде відбуватися в стегновій кістці, в гомілковій кістці, в колінному суглобі, коли ми згинаємо, розгинаємо ногу. Що відбувається? Ще разочок потріть, визначиться, що з присереднього тут більша така штука. Менша з правого боку, з бічної поверхні вашої правої стегнової кістки. І от можна уявити, що цей виросток, він більший, як більше колесо. Коли ви будете згинати ногу в коліні, то це колесо начебто крутиться активніше, більше, дальше, і буде розгортати стегнову кістку через це в правий бік назовні. А через відносний рух ваша гомілка буде закручуватися, залишатися так, але всередині, в суглобі буде відбуватися закручування. Стегнова кістка назовні, а гомілкова кістка всередину. Випрямлюйте. Навпаки, стегнова кістка буде закручуватися всередину, а гомілкові кістки назовні. І так зробимо декілька разів, проходячи етап <laughs> взаємодії. Це природний ритм кісток, який має тут бути 100%. Ми його налагоджуємо через розум, через кінестетичний інтелект. Стегнова кістка назовні, коли нога згинається. Стегнова кістка всередину, а гомілкова назовні, коли розгинається. Розігніть ногу, пощупайте.